Розкажіть, яка система вашої роботи з дітьми?
В своїй роботі я, звичайно, акцентую увагу на індивідуальні особливості кожної дитини. Намагаюся їй дати найкраще і найважливіше. Використовуємо сучасні технології навчання. Постійно я звертаю увагу на роботу з батьками, підтримую зворотній зв'язок.
Що є особливого у вашій гімназії?
Гімназія доступна для всіх дітей. Навчання безкоштовне. На базі гімназії працює інклюзивно-ресурсний центр по Вознесенівському району, де теж безкоштовно надають послуги спеціалісти – логопед, психолог, дефектолог.
Як ви проводите підготовку дітей до першого класу?
Ми проводимо індивідуальні заняття, де формуємо моторику руки, вміння читати, математичні здібності, а також вміння вчитися.
Який девіз вашої роботи?
Щодня навчати дітей новому, цікавому і неповторному.
Розкажіть, будь ласка, умови вступу до першого класу.
Заява від батьків, копія свідоцтва про народження, медична довідка, форма нуль вісімдесят шість О.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці.